Алло, мені потрібна твоя допомога. Я не знаю, що робити. Я... Ми побилися.
Заспокійся.
Я...
Заспокійся.
Я не знав, кому ще подзвонити.
Заспокійся.
Все вийшло з-під контролю і...
Заспокійся. Заспокійся, мені не потрібно знати деталей. Менше знаю, краще сплю. Де ти є зараз?
Вдома я...
Я буду за півгодини. Ми візьмемо твою машину, поки я прийду. Загорни його в декілька сміттєвих пакетів, так, щоб не було чути запах, і запхай його разом з якоюсь лопатою в багажник. І візьми себе в руки. Все ясно?
Дякую.
Не треба. Я тобі винен. Сприймай це як сплату боргу. Я ж казав запхати тобі тіло в багажник.
Я її запхав, ну, все, що від нього лишилось.
А де вся решта?
Ти ж сам казав, менше знаєш, краще спиш. Це поле виглядає так, ніби тут корів пасуть. Ти впевнений, що його тут ніхто не знайде?
Я впевнений, що тут його ніхто не шукатиме.
Точно?
Дивись, я знаю, що ти в шоці, і я сам погодився тобі допомогти, але мені треба, щоб ти перестав ставити стільки ідіотських запитань, ясно? Гаразд, тепер копай.
А ми не занадто близько до дороги, я думав, трохи далі відійти, ну. Ясно.
Це недостатньо глибоко. Не лінуйся. Копай далі.
Е, точно я не хочу вдарити газопровідну трубу.
Копай давай. Достатньо. Кидай його туди і закопай. Що ти робиш?
Забираю пакети.
Я сказав тобі розпаковувати його чи кинути і закопати.
Але цей пластик лишиться тут на двадцять років мінімум, і це за сприятливих погодних умов. Якщо кожен просто кидатиме пакети, то...
Добре! Добре, як хочеш.
Господи. Менше знаєш.
Так, так, але якби ти сказав мені, що від нього залишився один тільки палець, ми б не мусили їхати тридцять довбаних кілометрів в якусь повну сраку, щоб закопати його. Достатньо було б в сад вийти.
Ні, я би його себе в дворі не закопав. Так привиди заводяться.
Як скажеш.
Що ти робиш?
Що, він виглядає дорогим.
Май якусь повагу.
Повагу до того, кого ти вбив?
Ну, добре, вибач. Я покладу його назад. Ти ж сам казав, так привиди заводяться.
Може, варто сказати щось про нього. Він заслужив хоча б на це. Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять. Він був добрим другом і до кінця тримався свого. Ми з ним не у всьому погоджувалися. І є ще стільки речей, які я би хотів йому сказати. Він був таким молодим.
Амінь. Бляха! Там хтось є! Та почекай, не біжи! Поводься спокійно. Що пощастить, він до нас не напли...
Що ви там в полі робите?
Ми тут е, шукали дещо.
Що?
Мій друг, він... Він загубив тут свого персня.
Ти ж казав, що лишиш його.
Зараз не до цього.
Ну, бажайте!
Перепрошую.
Кажу, обережні будьте! Я там корів випасую. Гній не встаньте!
А, дякуємо, ми, ми будемо обережні.
Гарний чоловік.
Це було надто близько. Забираймося звідси.
Почекай, ми так і не договорили про перстень.
Ах, він йому і так вже не знадобиться, а я його можу в ломбард здати. До речі, віддай його сюди.
Я його і не хотів. Не злізає.
Та все одно. Залишиш собі як сувенір.
Чекай, чекай, я не маю ключів.
Ну, я дав їх тобі.
Може, може вони впали в могилу? В могилу.
Ще раз.
Вони впали, може, впали в могилу.
Йди відкопуй!
Що він тепер там витворяє?